Розводять у вольєрах, аби зберегти лісівники Буковини розпочали розводити диких кабанів задля збільшення популяції. Адже минулорічні випадки африканської чуми свиней нанесли шкоди не тільки домашнім свиням, а й мисливському господарству області. Та й браконьєри тут зіграли не останню роль у зменшенні популяції диких кабанів, розповідає головний мисливствознавець Сторожинецького лісгоспу Руслан Рудий.
Ну, поголів'я трошки зменшилось. Е, Є і ця причина, що ви сказали, браконьєри, але ми боремося з цим, звісно. І також останній рік африканська чума свиней була, були випадки. У нашому господарстві не було, але було у Темері, там в інших господарствах. Це теж дуже, як кажуть, впливає на кількість кабана. Тому вирішили розводити їх таким чином і для збільшення поголів'я і популяції випускати їх в природу.
На території області є п'ять вольєрних господарств у держлісгоспах краю та ще три у інших користувачів. Загалом тут утримується тридцять дев'ять диких свиней, яких згодом випустять у дику природу.
Закуповувати ми маточне поголів'я не закуповували. У нас є ліміт по відлову, офіційно затверджений. Ми відловили у дикій природі маточне поголів'я, запустили у вольєр. На даний момент є молодняк, але його ще рано випускати в природу, він ще не, не, не адаптований, не окріпший. Маємо план уже на другий рік випустити в природу. Їх випускають від року до півтора, щоб вони встигли адаптуватися, щоб вони могли без самки вижити у лісі, а це десь півторарічний вік. Отак.
Загалом на Буковині налічується біля тисячі голів диких кабанів. Для них облаштовані годівнички, аби тваринам було легше вижити у зимовий період. А ось ті тварини, що вирощують у вольєрах, взагалі мають привілейовані умови утримання. Їх щодня підгодовують.
Ганяй, зачем?
А, ні, ні, не сюди.
Ну нічого.
Вони не йдуть сюди.
Тихонько, тихонько.
Дайте ту сторону за углом, вони не підійдуть просто.
Підгодовуємо кукурузою, підгодовуємо е, зерновідходами різними, топінамбур. Ну, що стосується кабана, то так. Такий досвід у інших господарствах, одразу яких випускають, вони деякий час крутяться довкола вольєра, бо знають, що там є їда, але з часом, з часом вони відходять все далі, далі від вольєра і дичіють, і адаптуються в природі, і повністю, як кажуть, адаптований дикий звір.
Розводять у вольєрних господарствах області не тільки кабанів, а й косуль, зубрів, оленів, ланей та страусів. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал.